Galaxy J один, або як його ще називають J сто, бюджетний девайс, який привертає увагу не лише ціною, а й дизайном. При невеликих розмірах апарат відразу захотілося назвати жіночим. Ним легко керувати однією, навіть невеликою рукою. Цей пристрій, який легко впізнати, так як дизайн звичний для виробника. Зовні це класичний Samsung, кант навколо екрану робить його трішки цікавішим. Якість пластику поверх усіх похвал. На лівій стороні спарна клавіша регулювання гучності, на правій кнопка живлення, інші роз'єми всі за стандартом від Android. Знімаємо задню кришку і що ми бачимо? Акумулятор на тисячу вісімсот міліампер годин, два роз'єми під microSIM, а також роз'єм під microSD, який підтримує аж сто двадцять вісім гігабайтів. Під екраном знаходиться механічна клавіша і дві сенсорні. Екран на чотири і три дюйма, розширення чотириста вісімдесят на вісімсот крапок, матриця T F T. Яскрава, але має серйозний мінус – відсутність індикатора освітленості, регулювання лише вручну. Хоча й очевидно, що висока продуктивність не пріоритет J один, при п'ятсот дванадцяти мегабайтах оперативної, навіть для бюджетника на дві тисячі п'ятнадцятий рік це замало. А чіпсета на два ядра із частотою один і два гігагерца на практиці це означає так. Інтерфейс повільний, дьорганий, неприємний погляду. Таке зустрічається лише в недорогих апаратах минулих років. А головне, всім дають чотири гігабайти вбудованої пам'яті, з яких доступно лише два. MicroSD не буде зайвою. Всередині Android чотири чотири. Ніяких оновлення до п'ятої версії навіть не чекайте, не тому що його не випустять. Чіпсет не підтримує. Описувати стандартну функціональність TouchWiz немає змісту, все традиційно для Samsung. Фронтальна камера на два мегапікселі, вона однозначно краще, ніж в більшості бюджетних пристроїв. Є прикольна фішка, в режимі селфі апарат розпізнає вашу підняту руку і робить фото.
А ти що?
Основна на п'ять мегапікселів записує в ейч ді якості. Сподобалось, як вона фотографує, хоча й повільно, але фото нормальні. Підсумовуючи, що можна сказати? По корпусу плюс. Канти по краям виглядають солідно. Камера хороша, але якщо вам потрібен хороший бюджетник, переплатіть на один гігабайт оперативи. З вами був портал hi◙gadget. Підписуємось, ставимо пальці догори. До зустрічі!